Сьогодні я хотіла поговорити на таку цікаву тему, яка сплила саме з груп підтримки, які ми проводимо в понеділок-вівторок. Дуже багато разів, стикаючись з питаннями учасників цих груп, я зрозуміла, що сім'я – це саме той осередок, в якому формується дуже багато деструктивів поведінки нашої в дорослому житті. Мені стало цікаво подосліджувати, як же будуються сімейні стосунки, як формується сім'я, за якими правилами вона формується, хто ці правила встановлює взагалі. Тому що якщо розглянути сім'ю як спільноту людей, ну, сім'я, я, я думаю, ви розумієте, що це таке. Це не тільки чоловік, жінка і діти, це і бабусі, і дідусі, і тітки, і дядьки, і племінники, тобто багато-багато людей, які складають нашу сім'ю. І мені здалося, що якби в наших сім'ях була прозорість сімейних правил, якби ми розуміли, по яким договірним правилам існує наша сім'я, якби ми один одному їх відкрито проговорювали, то багато негараздів в сімейному житті, мабуть, було уникнено. Тому сьогодні я б хотіла поговорити про сімейні правила, які вони бувають, як вони встановлюються в сім'ях, як вони змінюються, як правила можуть керувати поведінкою людей, навіть тоді, коли вони про ці правила не мають ніякого уявлення. Отже, сьогодні буде лекція про сімейні правила і як наслідок відсутності сімейних правил або м, великої кількості прихованих сімейних правил. Кілька слів я скажу про фасадні сім'ї, поясню, що це таке, як це виглядає і як це впливає на членів сім'ї. Отже, сімейні правила. Вони керують поведінкою членів сім'ї, регулюють її, допомагають будувати сімейну взаємодію, вказують, що члени сім'ї мають робити і чого робити вони не повинні. Правила – це жива динамічна структура. Так, як і відносини будь-які не можуть бути статичними, от як вони почалися, так вони все життя і продовжуються. Протягом життя вони змінюються, це така гнучка система. Так і правила, вони можуть змінюватись, можуть м, переписуватись, можуть відмінятись, можуть додаватись і так далі. Однак більшість сімей цього не усвідомлює, не усвідомлює багатьох правил, за якими вони живуть. І коли ви починаєте усвідомлювати ваші сімейні правила, ви зможете перевірити, чи є вони придатними і актуальними. І якщо захочете, ви можете їх змінити або вдосконалити. Тому мені здається, що ця тема буде корисною нам всім, тому що якщо сім'я буде здоровою, то в подальшому і члени її сім'ї будуть жити якимось іншим життям, мені здається, більш здоровим і щасливішим. Я пропоную вам всім подумати над тим, не треба зараз давати відповіді, а просто над цим подумати, можливо, ввечері, може, після лекції, може, завтра, післязавтра і так далі. Чи існують в вашій сім'ї правила, і чи ці правила відомі всім членам вашої сім'ї, і чи вони всі однаково їх розуміють? Як же з'ясувати все про сімейні правила? Е, якщо є така можливість, пропонується зібрати всіх членів сім'ї і проговорити ці правила відкрито, щиро, зрозуміло, так, щоб всі члени сім'ї їх почули, мали про них однакове уявлення і узгодили усно їх виконання. Буває так, що зібрати всіх членів сім'ї неможливо, неможливо з ними проговорити про якісь взагалі елементарні речі, а не то, що правила проживання або правила сім'ї. Якщо в вашій сім'ї це саме так, це говорить про те, це не говорить, що в вашій сім'ї не існує правил. Це говорить про те, що правила існують, вони існують в усіх сім'ях, ви зараз зрозумієте, чому. Але у кожного своє уявлення про ці правила, і ніхто не хоче нічого про це говорити, доносити, розуміти, вдосконалювати, проговорювати да чи ні і так далі. Про що найчастіше є правила? Наприклад, найлегше виявити правила, пов'язані з розпорядженням грошима. Наприклад, домашні обов'язки, або що буває тоді, як карається невиконання правил. Я наведу приклади для того, щоб вам було всім це зрозуміло.
Наприклад, чоловік за замовчуванням вважає, що всю хатню роботу повинна робити жінка, тому що вона жінка. А жінка вважає, що всю хатню роботу вони повинні робити вдвох, порівну або по черзі <clears throat> і так далі. Кожен з них має своє правило в голові, один одному вони його не озвучують, і все життя лаються, хто повинен мити підлогу, хто прибирати, а хто мити посуд. Тобто правила є все одно, але у кожного вони свої, і ну, так вже склалось в наших сім'ях, що ми не маємо уявлення, що можна просто про це відкрито і щиро розмовляти. Або ще приклад. Жінка вважає, що чоловік повинен фінансово утримувати сім'ю, а чоловік вважає, що вони можуть це робити порівну з жінкою. І все життя вони лаються за гроші, хто скільки дав, чи ти повинен, чи ти не повинен, і так далі, і так далі. І тут було б дуже корисно їм зробити от саме те, з чого я почала, зібрати сім'ю всіх разом і проговорити саме оцю фінансову сторону і сімейні правила фінансові так, щоб вони були зрозумілі всім. Або ще останній приклад. Дорослі діти вважають, що батьки повинні їх утримувати, одягати, годувати, платити за них комуналку, якщо вони живуть разом, так як це було, коли вони були маленькими. А батьки вважають, що діти вже дорослі, виросли і мають все це робити самі. Тут теж виникає такий дисонанс, дисбаланс, коли люди не говорять один одному про це і весь час очікують один від одного виконання правил, про які вони нічого не говорили. Дуже часто люди ці правила один одному не проговорюють, не змінюють відповідно до зміни сім'ї і вважають, що всі повинні про них просто знати. Якщо ви добре подумаєте про свою сім'ю, думаю, ви згодитесь, що це буває скоріше, частіше, ніж рідше. Але як інші члени сім'ї можуть про це знати, якщо їм ніхто нічого не казав? І чи усвідомлюєте ви, яку купу непорозумінь може через це виникнути? Тобто, перше, що треба запам'ятати про сімейне правило, їх треба якимсь чином озвучувати і узгоджувати. Особливо ті відкриті правила, які регулюють сімейне життя, хто возить дітей в школу, хто забезпечує фінансову сторону життя сім'ї, хто прибирає, хто готує, хто працює на городі, хто доглядає за старими батьками, як часто ми їздимо до батьків твоїх, як часто їздимо до моїх. Тобто відкриті правила сімейного життя – це такі дуже, нам здається, очевидні речі, але так як ми ніколи про них не говоримо один одному, ми дуже часто маємо різне уявлення про ці правила, і це призводить до багатьох непорозумінь і сварок. Тобто це перше, що треба з'ясувати, чи всі розуміють, що правила існують, і чи вірно вони їх розуміють, і однаково вони їх розуміють. Може статись так, що сімейне життя, йдуть роки, змінюються, виростають діти, або народжуються діти, або помирають старі. Тобто сім'я, повторюсь, це така дуже гнучка система. І правила треба змінювати. Як внести поправки в сімейні правила? Е, потрібно вирішити, які правила є точним відображенням ваших сімейних цінностей на сьогоднішній день. Тобто зрозуміти, які правила вам вже не потрібні. Ну, наприклад, якщо вашим дітям двадцять років, то навряд чи вам треба правило, хто їх буде водити в дитячий садок. Потрібно якесь інше правило. Ну, це такий, може, казусний приклад, але ви розумієте, про що я кажу. Люди ростуть, світ змінюється. Оскільки правила належать вам і вашій сім'ї, ви маєте право їх змінювати, вдосконалювати або повністю відкидати. Однією з характерних ознак сімейної системи, в якій є задоволення і турбота, є те, що правила можуть змінюватись, і люди, які є членами сім'ї, можуть один одному про це говорити. Якщо є така потреба змінити правила або відкинути, або нове якесь ввести, треба це обговорити з членами сім'ї і вияснити, які правила вам допомагають, а які вам заважають в сім'ї. Ну, наприклад, якісь правила, які заведені ще вашими прабабусями, прадідусями, обідати в один час у чотири часи дні з сервізом святковим, з скатертю, з сріблом фамільним і так далі. При сьогоднішньому темпі життя і тому, що всі працюють в різних кінцях міста і в різних часових проміжках, ну, це правило, воно вже якби може існувати, але його треба якось змінювати, тому що воно напружує всю сім'ю і, чесно кажучи, взагалі не може бути виконане. Тому хороші правила допомагають сім'ї, погані правила її обмежують. І ті, які погані, треба змінювати. Правила можуть бути застарілими, несправедливими, неясними або невідповідними. І тому тоді ми їх збираємось, проговорюємо і змінюємо. Як же їх можна змінити? Треба звернути увагу на те, яким є процес зміни правил у вашій родині. Це стосується не тільки якихось абстрактних речей. Наприклад, ви, маючи співзалежні якісь ознаки поведінки, розумієте, що ви все життя, у вас було правило, в якому ви виконували одну з співзалежних ролей. Вам треба, ви розумієте, що ви більше так не хочете, і вам це правило потрібно змінити. Ну, наприклад, ви вирішували проблему своїх дорослих дітей, наприклад, грошову, або вирішували їх е, якісь проблеми ваших дітей, пов'язаних з кредитами, роботами, навчанням і так далі. В якомусь моменті свого життя ви зрозуміли, що це правило вам більше не підходить, воно вам шкодить, більш того, ви зрозуміли, що воно шкодить вашим дітям, шкодить вашому чоловіку і взагалі всій вашій сім'ї. І ви хочете його змінити. Що для цього треба зробити? Кому треба вирішити, кому дозволено просити про зміну. Буває так, що в сім'ї є одна людина, вона може бути старшою, може бути тактовнішою, може бути спокійнішою, виваженішою, вміючою говорити, тому що жінки дуже емоціональні, якщо це чоловік, то він більш, скоріш за все, спокійний. І цій людині перепоручити, донести до всіх інших членів сім'ї те, що правила змінюються. Звичайно, краще всього, якщо це мається на увазі такий самий приклад, який я тільки що привела, щоб це говорила та людина, яка хоче змінити свої сімейні моделі поведінки, співзалежні, зокрема. Але якщо є у вас в сім'ї якийсь аксакал, ну так кажучи, то ви можете звернутися до нього і проговорити ці зміни. Далі хотілося би розглянути наступне.
Як створюються правила у вашій сім'ї? Їх створює одна людина, чи це створюється, наприклад, оця зміна правил з співзалежністю. Непогано перед тим, як почати щось змінювати, подумати взагалі, як це відбувається. Чи це відбувається спонтанно? Я так вирішила, я так роблю, нікому нічого не розповідаю. Чи це відбувається колегіально, коли ви збираєтеся всією сім'єю і вирішуєте, наприклад, що ви відкладаєте гроші, щоб допомогти своїм дітям купити однокімнатну квартиру, і тому ви будете там потроху якось зменшувати свої витрати, тобто правила їздити за кордон кожного року, там відпочивати взимку кожного року і так далі. Вам треба змінити. Як ви це зміните? Для того, щоб це зрозуміти, вам треба згадати минулі історії, коли правила вашої сім'ї змінювалися. До цього ми з вами говорили про такі відкриті правила, ну, наприклад, фінанси, хто що робить, хто куди ходить, хто за ким глядить і так далі. Це такі речі, які лежать на поверхні сімейного життя. І вони є стовідсотково, про них іноді сваряться, тому що всі мають різне уявлення про ці правила, я вже сказала, яким чином. Але вони, ну, такі не є прихованими. Тому з ними простіше, якщо у вас є якісь елементарні комунікації з вашими родичами, то ви можете ці всі історії проговорювати, змінювати, відкидати і е, створювати нові. Але є цілий ряд прихованих правил. Це м, така дуже слизька тема, тому що приховані правила зазвичай про те, що ви можете розповісти в своїй родині, що ви думаєте, що ви відчуваєте, бачите, чуєте, про смаки, про запахи, які ви відчуваєте. Ви можете коментувати тільки те, що має бути, чи те, що є насправді. Свобода коментувати можна розділити на чотири групи. Перше, це те, що ви можете говорити про те, що ви бачите і чуєте. Наприклад, ви щойно бачили, як два члени вашої сім'ї дуже сильно полаялись і навіть фізично насилля якесь там було, хтось когось штурхнув. Чи можете ви висловити цим людям свій страх під час цієї події? Гнів, агресію? Чи ви просто йдете і робите вигляд, що нічого не відбулося? Якщо у вас перший поштовх при такій події зробити вигляд, що нічого не відбулося, піти, сховатись, промовчати, змиритись і так далі, то в вашій сім'ї існує приховане правило – не проявляти свої почуття. І це треба просто визнати поки що. Йдемо далі. Кому ми, ви можете сказати це? Наприклад, якщо все-таки у вас є правило про це говорити, кому ви можете сказати? Наприклад, ви дитина, ви щойно почули, як ваш батько вилаявся, у вас є відкрите легальне правило, що ніхто в домі не лається. Чи можете ви комусь про це сказати? І кому саме? Чи є в вашій сім'ї людина, якій ви без застороги можете говорити про свої почуття, гнів, агресію, емоції і так далі? Як ви можете прокоментувати той факт, що ви не згодні або згодні з тим, що якась поведінка чиясь відбувається в вашій сім'ї? Ну, наприклад, ваша п'ятнадцятирічна дитина приходить додому п'яною. Як ви подосліджуєте, як ви поводили себе, в кого є старші діти? В цей час ви промовчали, пішли, сказали чоловіку, зробили вигляд, що нічого не відбулося. Є правила, за якими ви себе в цій ситуації поводите. І якщо ви не можете відкрито говорити про свої почуття, про свої емоції, про те, що вам не подобається, то стовідсотково в вашій сім'ї існують приховані правила, які не дозволяють вам бути щирим і відкритими. Чи можете ви в своїй сім'ї вільно попросити пояснення, якщо ви не розумієте когось із членів сім'ї? Наприклад, у когось звірське, звірський вираз обличчя, а при цьому людина каже якісь приємні речі. І особливо у дітей виникає такий когнітивний дисонанс, тому що вони бачать, що людина злиться доросла, а каже зовсім протилежне. Чи можете ви про це сказати? Тобто для виявлення прихованих правил у сім'ї необхідно дослідити, наскільки вільно ви можете і щиро висловлювати свої почуття, емоції і те, що ви бачите, і те, про що ви хотіли б сказати, і кому б ви хотіли сказати. Якщо у вас в цьому сенсі є якісь заборони в сім'ї, то, скоріше за все, у вас купа прихованих правил, над якими теж треба працювати, тому що вони приносять дуже багато деструкцій в сім'ю, зараз ми про це поговоримо. Щодня члени сім'ї бачать і чують різні речі. Деякі з них приносять задоволення, інші викликають збентеження і навіть біль, треті можуть викликати почуття сорому. Якщо членам сім'ї не дозволено визнавати і коментувати те, що вони бачать, і які це викликає в них почуття, тоді ці почуття пригнічуються і починають підточувати сімейне благополуччя. Можливо, в когось в сім'ї, зараз приведу приклади. Наприклад, ваш дядько вкоротив собі віку, або ваш племінник сидів у тюрмі, або в вашій сім'ї є хтось залежний, або хтось народив дитину без шлюбу. Колись це в радянські часи був, був страшний-страшний позор. А, і всі про цю історію так якось соромливо замовчують. Е, якщо у вас в сім'ї є залежний, неписане або приховане правило, прийняте всіми членами сім'ї, дуже часто полягає в тому, що ніхто не говорить про його залежність. І ще гірше, ніхто не говорить про те, що не можна говорити про його залежність. Тобто всі роблять вигляд, <clears throat> що нічого не відбувається. Я не знаю, наскільки це вам відомо, але я бачила людей, коли про залежність одного з членів сім'ї знають усі, всі сусіди, співробітники і навіть сторонні люди, тому що залежність має вже таку катастрофічну форму, яку не, не помічати не можна. А мама, особливо мама, має таке приховане правило все заперечувати, казати, що нічого страшного не відбувається, він упав, він розбився, погані родичі, погані друзі, погана компанія і так далі, і так далі. Це дуже дивно поводитись так, ніби нічого не відбувається. І потрібно всім мати на увазі, що сімейні заборони проти обговорення того, що є і що було, створюють родючий ґрунт для конфліктів. Припустимо, що є таке приховане правило, що члени сім'ї можуть говорити тільки про те, що добре, тільки про те, що підтримується, схвалюється, значиме, доречне і так далі. У цьому випадку значну частину дійсності, яка не може бути вся доброю, доброзичливою, чудовою, позитивною, доречною і так далі, вони просто ігнорують. Люди починають жити в такому видуманому, придуманому, фантазійному світі, який не має нічого спільного з дійсністю. Деякі люди брешуть, які живуть в такій історії, деякі починають ненавидіти всіх оточуючих в сім'ї, а деякі стають чужими в своїй родині. Найгірше полягає в тому, що в них з'являється низька самооцінка, яка виражається в безпорадності, ворожості та самотності. Все, що я сьогодні говорила, можна звести до двох пунктів. Пункт перший, перший – це те, що сімейні правила існують. Це треба вам всім визнати і спробувати їх трохи подосліджувати. В пункті першому можна розглянути відкриті правила, які регламентують дуже прості речі вашого сімейного життя, і впевнитись, що ці дуже прості правила всі члени вашої сім'ї знають і однаково розуміють. Щоб вони з цього приводу не здогадувались, не фантазували, не галюцинували, а знали точно, що правило ми прибираємо по черзі, або ми удвох утримуємо сім'ю, або я один утримую сім'ю, я з цим згоден, і мене це влаштовує. Це перший пункт. Другий пункт – при наявності прихованих правил, про які так детально тільки що розповідала, необхідно знайти сміливість в собі і почати про них говорити. Тому що приховані правила призводять до того, що в сім'ї створюється дуже-дуже багато брехні. І ця брехня накопичується, накопичується, накопичується і накопичується. Ця людина, яка почне цей важкий шлях по вияву прихованих правил, може бути і найстарішою, і наймудрішою, а може бути наймолодшою і найсміливішою. І це неважливо, хто почне це робити. Дуже важливо навчитись говорити про приховані правила, або навіть сімейні таємниці, які шиті зазвичай білими нитками, про них все всі знають, нам тільки здається, що ніхто нічого не знає. Частіше за все спокійно і виважено і вміти донести всім учасникам вашої сім'ї ту деструкцію, яку викликає ці приховані правила. На цьому я хотіла б зупинитись дещо детальніше, буквально п'ять хвилин.
При е, великій кількості прихованих правил сімейних виникають так звані фасадні сім'ї. Фасадні сім'ї – це які, ну, ви, скоріш за все, всі знаєте, що це таке, але я поясню трохи. Це сім'ї, які для зовнішнього світу ідеальні. У них все добре, з сім'ї ніколи не виносяться ніякі сварки, непорозуміння, якісь там негаразди, якісь трагедії і так далі. Тобто вся сім'я працює на оцю картинку, яку бачать інші люди. В цей час в сім'ї може відбуватися щось жахливе, але всі працюють на те, щоб ніхто про це не здогадався. Найбільш трагічним наслідком фасадної сім'ї є те, що в ній зростають діти. Вони сприймають це як норму, звикають жити в брехні, підміні понять, без сімейних правил, без навичок говорити те, що відчувають, а залишається лише брехня, брехня і ще раз брехня. Діти починають грати ролі, одягають маски, всі сімейні відносини є рольовими іграми, і ми наступного разу, якщо у вас буде таке бажання, розглянемо деякі ролі і маски, якими користуються діти, коли живуть в фасадних сім'ях, і як ці ролі і маски впливають на їх подальше доросле життя. Всім вам я пропоную подосліджувати свої сімейні правила, виявити приховані правила в вашій сім'ї, спробувати якусь конструктивну розмову з членами вашої сім'ї для того, щоб вони хоч в чомусь дійшли загалом до спільних знаменників тих правил, по яким ваша сім'я живе. А вони точно є, просто ми над цим не задумуємось. І, на жаль, так склалось, що в нашій соціальному, соціальному середовищі не прийнято відверто говорити про те, що відбувається, ну, прям між двома людьми, вже не кажучи у всій сім'ї. На цьому в мене все. Я хотіла б вам запропонувати задавати питання.